Трошки прояснимо ситуацію взагалі інтернет-торгівлі і насправді там така специфіка діяльності, що це дуже страшно. Насамперед, я би сказала, що ця серія ефірів, я вже починаю розуміти, що ця серія ефірів, вона, знаєте, як розвіювання міфів і страхів бухгалтерів і підприємців, що щось там є складного. Так, в ФОПах, в інтернет-магазинах є різні там, скажімо так, нюанси по приводу, наприклад, це або це сайт, да, якщо ми торгуємо торга, товарами зі сайту інтернет, так, магазин, або це ще в нас є підприємці, які торгують, наприклад, тільки в Інстаграмі або в Фейсбуці, так, в соціальних мережах, не відкриваючи сайтів. При цьому умудряються торгувати і офіційно це все робити. Тому сьогодні ми про це поговоримо і про інтернет-торгівлю як сайта, так і інтернет-торгівлю через, наприклад, Інстаграм. Так? Це все можливо, легально і так далі. Значить, мене звати Тетяна Криворук, хто не знає. Я власниця школи онлайн-бухгалтерії, і в нас сьогодні другий спецефір по темам спеціалізація діяльності. Це серія ефірів, готуйтесь, їх буде кожен понеділок, він буде виходити. І я хочу розповісти трошки знову про цей проект. Це проект створений для, скажімо так, для того, щоб бухгалтерам і підприємцям так, роз'яснити специфіку діяльності як такову. Тому що ведення бухгалтерського обліку, наприклад, або ведення діяльності обліку, так, у ФОПів ми його всі вже знаємо, так, група перша, друга, третя, як звіти здаються і так далі. А в чому ж специфіка, так, тої чи іншої діяльності? Тому що, наприклад, інтернет-торгівля в магазинах і, наприклад, надання послуг якихось перукарських, то трошки є специфіка, <laughs> да, є різниця. Тому а, цей проєкт створений саме для цього. Також я е, запрошую всіх бажаючих, всіх бухгалтерів, які зараз мене дивляться або будуть дивитися в записі. Я запрошую вас, якщо у вас є досвід ведення ФОПів в, в якихось діяльності, це може бути, ну, будь-яка діяльність, ви мені пишіть, ми з вами домовимось, обговоримо. Ви можете також провести прямий ефір зі мною і поділитися своїм досвідом. Ну що, починаємо. шістнадцять тридцять. Всім привіт, хто приєднався. Я запрошую Марину.
І ми починаємо. Значить, я розповім, які питання розглянемо, які групи, які кведи, так, які документи. Марина, привіт-привіт.
Да, привіт, всім доброго дня.
Значить, і які кведи, і специфіка діяльності, в чому особливості, так, ведення, в чому специфіка, і Марина сьогодні поділиться своїми секретами. Марина, значить, зараз трошки розповість про себе.
Мгм.
І я що хочу від себе додати, то вона веде на сьогоднішній день десять інтернет-магазинів, тому для мене це і був такий ключовий момент, чого я вважаю її експертом, і тому все, що вона буде сьогодні розповідати, та, це буде сплошна користь для вас. Так, ну що, питання в кінці або по ходу задавайте. Мариночка, представся, будь ласка, скажи, будь ласка, про себе трошки.
Так, м, мене звати Сопільняк Марина. Я працюю бухгалтером понад три роки в консалтинговій компанії. В двадцять першому році я шукала курси, щоб навчитися вести ФОП, і знайшла Тетяну. Пройшла її курс ФОП легко та просто. Він дав мені багато знань і впевненості в собі, і надихнув піти працювати онлайн. Я вирішила спробувати вести Інстаграм. Зараз в мене є клієнти, я веду віддалено два ТОВ і двадцять три ФОПа, десять з них це онлайн-магазини.
Круто! Дайте вогників і сердечок Марині, дивіться, яка вона молодець. З двадцять першого року. Так, Марина, ти в двадцять першому році створила сторінку в Інстаграм?
Да.
Це дуже класний результат. Дуже класний результат. Так, е- ну що, почнемо? Почнемо. Так, значить, щодо, щодо ФОПів, щодо інтернет-магазинів. Дивіться, значить, ми зараз говоримо про е, і соціальні мережі, Інстаграм, Фейсбук, наприклад, і інтернет-магазини з сайтами, так? Це все одне і те ж саме. Відкривається ФОП. Сама така група популярна саме для цієї діяльності, це друга група, спрощена система. Значить, якщо ви не будете в роздріб продавати юридичним особам товар, то, а почекайте, можна юридичним особам? Боже, все перепутало. Юридичним особам можна. Коротше, більш вигідна група друга в нас, так? Друга і третя теж можлива група в нас. Значить, по е, другій групі в нас е, іде е, єдиний податок тисяча триста сорок гривень, так, щомісяця до двадцятого числа, і тисяча чотириста сімдесят чотири Є С В. Це по стандарту, е, щоквартально платиться цей Є С В.
Е, значить, щодо кведів. Квед в нас сорок сім дев'яносто один, це як основний йде, да, Марин? Це ж основний йде сорок сім дев'яносто один для, для діяльності, так?
Да, да, сорок сім дев'яносто один.
Значить, він називається роздрібна торгівля, що здійснюється фірмами поштового замовлення або через мережу інтернет, так? Однак цих кведів замало, да, Марин? Добав від себе.
Да, е, одного кведу буде замало, потрібно підібрати кведи саме під ваш товар, під вашу діяльність, і е, перелік визначається індивідуально.
Угу. Індивідуально, або на бухгалтерських консультаціях, або просто самі бухгалтери так підбирають, коли відкривають, підбирають сам...
<laughs> Да. Да, да, дивляться перелік, який є товар, і визначається, який квед буде потрібно.
Так, так. Яка то торгівля чим-то, то ми вже від цього відштовхуємося.
Да.
Так, щодо третьої групи, якщо ви оберете третю групу, то а, тоді, <laughs> якщо берете третю групу, тоді в нас Є С В залишається тисяча чотириста сімдесят чотири, так, і тут вже в нас іде п'ять відсотків з доходу, по, якщо у вас п'ять відсотків, так, якщо у вас два, і ви новостворені, то у нас новинка, да, по законодавству з першого липня. Вже є роз'яснення, і вже, мабуть, всі про це знають. Я все ж таки додам в цьому ефірі з першого липня, якщо ви новостворений ФОП або створитесь в минулому році після війни, так як військовий стан ввели, або до першого липня, то, значить, вам треба до п'ятнадцятого червня подати заяву на перехід на п'ять відсотків для того, щоб у вас податкова, бо там дуже пугають вони так, що переведуть прямо на загальну скинуть. Ну, буде видно, ми, ми, ми знаємо це, ми переведемось.
Да, да.
Так, до п'ятнадцятого червня всі новостворені, хто у нас на, на третій групі, так, так.
Да. Краще пере, перестрахуватися.
А другу групу, там це, в принципі, не стосується. Якщо ви були на другій, ви на два відсотки подали, то вас повернуть автоматом якоби з першого липня на другу групу. Тому друга група спить спокійно. Так, щодо нюансів. Так, ну що, так, переходимо ми вже тоді до документів. По документах. Що в нас з обов'язкових документах, Марина?
Головними документами ФОПа є це виписка з єдиного державного реєстру і витяг з реєстру платників єдиного податку.
Угу.
Два таких самих основних документів, їх достатньо.
В принципі, в нас таких нюансів ніяких тут немає. А, І, е, в принципі, тут ніяких нюансів немає. Да? Значить, по,
Да, додатково ніяких документів отримувати не потрібно.
так. Значить, далі, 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 далі. По специфіки, е, по специфіки діяльності давай пройдемося. Е, Якщо в нас, наприклад, Інстаграм торгівля, да, без сайту, без сайту, буває і таке.
Мгм. Мгм.
Як вони легально взагалі працюють, і ти ведеш, так, саме таких ФОПів, які, в яких тільки Інстаграм-торгівля.
Да, да, є в мене які тільки Інстаграм.
Ну, для прикладу, розкажи нам, будь ласка, в цьому, в чому ця специфіка, як вони працюють.
Мгм.
Угу.
Е, Інстаграм-магазин, е, коли тільки товар розміщений у вас на сторінці, є можливість е, легально обійти застосування ер ер о. Е, як це можна зробити? Це заключити договір з новою поштою. Тоді готівку на ложку ви будете отримувати не готівкою, а нова пошта буде її отримувати, і по договору, який ви заключите з новою поштою, буде зараховувати вам на розрахунковий рахунок ФОПа.
Угу. Тобі ж вони таким чином обходять наше ер ер о, да?
Да.
Добре, а якщо в нас інтернет, наприклад, магазин, так, у нас сайт, сайт, є сайт, в чому там нюанси?
Да. Якщо є сайт, е, обов'язково потрібно застосовувати ер ер о, тому що сайт йде оплата через платіжну систему. Платіжна система – це еквайринг, і застосування ер ер о є обов'язковим.
Угу.
Такі найпопулярніші, е, з якими я працювала, це Фонді, Лікпей. М, Розкажу трішки про Фонді.
Розк... Да, розкажи про фонді, в чому, який там відсоток, як вони підключають, як взагалі це відбувається.
Е, е, Підключаються вони неважко, і техпідтримка у них класна. <laughs> У них є інструкція, як це підключати, там нічого страшного. Е, Всі звіти подаються через електронний кабінет, реєстрація касира, реєстрація П Р Р О, двадцять О П П. Далі е, сам
Так, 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 тихо, тихо, тихо. Це ти тут дуже швидко. Це я не запам'ятала, а люди, хто дивляться, хочуть відкрити е, підприємництво своє, підприємець, да, дивиться, або бухгалтер, він нічого не запам'ятає.
<laughs>
Давай, е, що перше, який перший документ, який подається через електронний кабінет?
Спочатку ми подаємо двадцять О П П, щоб знати, який у нас, де обліковуватися, де, де знаходитись наш ФОП.
Так.
Далі ми реєструємо саме П Р Р О, подаємо також звіт через електронний кабінет.
Так, це для того, щоб зареєструвати П Р Р О, що потрібно зробити?
Да.
Що потрібно? Потрібно мати сайт, <laughs> визначитися з платіжною системою, з якою ви будете працювати. Далі подати звіти через електронний кабінет, подати форму двадцять О П П, зареєструвати П Р Р О і зареєструвати ключ касира.
Угу. Тобі ж три документи, так?
Якщо ми... Да, да, три.
Три дії. двадцять О П П, е, зареєструвати П Р Р О і ключ касира, так?
Да, да.
Угу, добре.
Далі ми йдемо у фонді. В фонді нам потрібно мати договір публічної оферти і політика конфіденційності, створ-, да, створити там касу.
Так, це для сайту.
Каса також створюється неважко, туди підтягуються сертифікати ключів і дані з фонді і з податкової автоматично е, співпрацюють, <laughs> вони підтягуються і бачу дані. П Р Р О там працює автоматично після е, першої покупки на сайті відкривається каса, далі автоматично закривається в двадцять три п'ятдесят шість і подається зет-звіт у податкову.
Е, я тебе переб'ю е, трошки, у мене питання виникло. Тобі ж це П Р Р О е, від фонді, правильно? Ти про це ще скажеш, да?
Так, да, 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 вони, ну, хорошо, добре воно працює і зручно, так як там все є.
П Р Р О від фонді. Угу. Так. Угу.
Так, і ще такі нюанси по П Р Р О від фонді. Ну, все, звіти подали, можна починати працювати.
Можна почати.
Касу підтягнули. Все.
Так, тобі ж, в принципі, специфіка, це гучно сказано, так? <laughs> Специфіка діяльності інтернет-магазинів. Нічого страшного тут немає. Можна спокійно працювати бухгалтерам, які просто знають, в принципі, базу і основу. А ось зареєструвати...
Да.
Добре, а фонді допомагає так підключити це все до сайту, вони якось співпрацюють, так?
Да. Да.
Угу.
Да, да, вони допомагають і, і швидко від, відповідають на, на звернення.
Угу. Угу. А який відсоток у фонді?
Там питання немає.
Який відсоток у фонді?
Два з половиною відсотки.
Угу, два з половиною відсотка. Ну, в вей фор пей я працювала, з вей фор пей там два і два було, але в них досі це питання з ліцензією не, ніяк не вирішиться, тому з ними і я перестала працювати також.
Да.
І сьогодні почала реєструвати LiqPay, цей приватовський, і там у них півтора відсотка.
<laughs> Мгм.
Спробую повністю підключу до сайту і потім, і потім розповім, може, в прямому ефірі, не в прямому ефірі, а може, ну, в наступних ефірах так розповім а, по, саме по LiqPay.
Угу.
Так, тут питання, якщо виникають, пишіть. Розкажіть, коли краще друга група, коли третя. По другій групі в нас там є обмеження по співробітникам, у нас там може бути тільки десять співробітників, так? А по третій групі у нас обмежень немає. Також в нас по, що у нас тут? У нас обмеження по доходу ще є в другій групі, так, в нас п'ять мільйонів п'ятсот, я завжди округлюю, п'ять, п'ять п'ятсот вісімдесят вісім вісімсот, так, і в третій групі сім мільйонів вісімсот вісімнадцять тисяч. Тому, якщо обороти магазину більші, то друга група, ну, как би не підійде, так, тому ми тут теж регулюємо.
Да.
А по е, специфіці, е, що в нас ось питання є. Якщо дропшипінг товар з Китаю, то це ФОП третя група? Питання. А яка різниця, звідки в нас товар? Друга група можна товаром з Китаю теж працювати, і третя може бути. Я думаю, що тут тільки обмеження по доходу. Марин, так?
Да, по доходу і по спів, співробітнику.
По, по співробітникам. Так, ви можете бути і на другій групі, і на третій групі. Так, якщо є якісь питання, задавайте. Так, по, по різниці, так, я розповіла, яка друга, третя. А, там ще по діяльності є. А, ще товарний облік в нас є, так? У нас ще є товарний облік, в чому специфіка, що в нас друга і третя група, якщо товаркою, з товаркою працює, то е, товарний облік обов'язковий, якщо ви торгуєте технічно складними побутовими товарами, що підлягають гарантійному ремонту. Це перший пункт. Другий – це лікарськими засобами та виробами медичного призначення. Сюди не входять ветеринарні препарати та засоби для лікування тварин. Так? І е, третє – це ювелірні та побутові вироби з дорогоцінних металів, дорогоцінного каміння. Оці три пункти, що я тільки що сказала, вони повинні ще добавок цього вести товарний облік. Якщо ви на другій, третій групі е, не платники П Д В, третя група, е, то ви товарний облік не обов'язково вам вести. Якщо ви на третій групі платники П Д В, вам обов'язково вести товарний облік. Теж це собі е, Майте на увазі. Загальна система теж веде товарний облік обов'язково. Так, ще питання.
Да.
Чи підходить перша група? Чи тільки перейти на другу? Товар по Україні, догляд за волоссям, дякую. А, я знаю, я знаю, про, про що це. Це перукарсь, перукарня на першій групі, так, перукарські послуги, побутові послуги в нас відкрили на першій групі, так, а в них йде торгівля з цією продукцією, продукцією, да, там, для волосся, там, шампуні і так далі.
Мгм.
Чи потрібно їм переходити на другу групу? Мариночка, ти відповіш на це питання? Чи мені відповісти?
Е, З першої групи не мала справи.
Давай я від... Давай я, від... Давай я відповім. Нікуди переходити не треба, тому що перша група, взагалі, якщо ви на першій групі, так, і ваш основний вид діяльності буде перукарські послуги, то ви спокійно собі торгуєте цими засобами і нікуди переходити вам не потрібно. Ви залишаєтесь на першій групі. Так, ну наче все по специфіці, да?
Да, небагато тут, тут специфіки, нічого страшного.
Ми все обговорили, нічого страшного немає. Давай так трошки я під, зроблю висновок такий, да? Значить, в нас що виходить?
Угу.
Можна бути на другій групі, на третій групі, так? Більш вигідніше, якщо у вас до десяти співробітників друга група. Далі, якщо у вас, наприклад, тільки Інстаграм, наприклад, торгівля, да, або Фейсбук, соцмережі, то, в принципі, їм можна уникнути П Р Р О, Р Р О, вони собі можуть просто через нову пошту, да, закласти з нею договір і наклад, ну, наложеним платежем просто відправляти товари і, в принципі, законно уникають таким чином.
Да, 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 укласти договір. Угу.
Або приймають, виставляють рахунок на ФОП, правильно, не, не приймають нікому разі, да, на наші оці картки, ключі і так далі від привату, не приймають гроші, а просто на IBAN наш, IBAN, міжнародний наш рахунок ФОП, основний.
Да, да, на повну суму. Угу.
Так, це перше. І переходимо до сайтів. Сайти, якщо вони хочуть нормально, офіційно працювати, їм П Р Р О не уникнути. І вони, вони його просто не уникнути.
Да, обов'язково.
А, ну так, знаєте, заходиш на сайт, а там просто, типа, на, тільки наложеним платежом оплати. Ну, таке.
<laughs>
Це, тому, да, значить, реєструємо ми П Р Р О. Є в нас багато різних, Марина в фонді працює, І з LiqPay можна працювати, і WayForPay у нас зараз на паузі. Яку б ви не вибрали систему, так, головне, щоб вам був відсоток вигідніший і умови вигідні. Значить, договір, вони, ви не підключитесь цю систему, поки у вас не буде сайту готового, так, з товарами, поки там не буде договору оферти і політики конфіденційності. Всі програмісти, які роблять ці сайти, вони це все знають, вони туди це все, в принципі, додають. Оплата підключається легко і просто за декілька днів, на прикладі фонду, так, Маринка вам розказала.
Да, да.
І П Р Р О ми теж підключаємо, подаємо через електронний кабінет. Подаємо наші двадцять О П П, подаємо, а, значить, реєструємо П Р Р О, так, Маринка?
Угу.
І так, і ключ касира.
І ключ каси.
Все.
А далі йдемо у фонді і реєструємо касу, щоб вона працювала.
Так, да, реєструємо, не забуваємо зареєструвати касу після того, як подали це.
Да.
Добре, ну, в принципі, це все. А, так, питання ще не відпускають нас. А якщо громадська організація неприбуткова, є сайт, підключено в фонді, чи потрібно П Р Р О? Дякую. Ну, громадська організація, вона торгує чим? Нагадай, можете мені написати? А громадська організація, вона разве торгує, торгує для чого? Для того, щоб отримувати прибуток, веде підприємницьку діяльність? Яка громадська організація?
Ну, навіть якщо послуги надає, але все одно.
Неприбуткова, неприбуткова. Так а там же ж взагалі інша діяльність. Це зараз не до цього. Ми... Так, Марин? Збираємо гроші в С У.
Ну так, тут немає ніякого товару.
А, ні, це ж у вас же це до вас не відноситься взагалі а, по інтернет-торгівлі. Ми а, сьогодні розмовляємо про інтернет-торгівлю, тому вас це а, не стосується, не треба вам П Р Р О. Не потрібно вам П Р Р О. Угу. Не, не потрібно вам П Р Р О, Олена. Так, ну все, начебто все. Дякую а, всім присутнім, <laughs> дякую всім, хто буде дивитися в запис. Якщо вам було корисно, коментуйте, пишіть нам з Маринкою. Марина, значить, скоро цей ефір буде запис на Ютубі викладений, і на цій сторінці я його збережу.
Угу.
Ось. Запрошую всіх бухгалтерів до прямих ефірів.
І наступний понеділок у нас вже в мене спланований ефір, я можу по секрету вам сказати, у нас будуть салони красоти і перукарні, специфіка діяльності ФОП. Тому чекаю вас всіх в наступний понеділок. Марина, дякую тобі велике за, за те, що ти прийшла сьогодні.
Да. І вам дякую за запрошення.
Так, я бажаю тобі ще більше клієнтів, ще більше інтернет-магазинів і не тільки.
Дякую.
<laughs> Так, все. Всім пока. Пока-пока.